Чи замислювались ви коли-небудь, чому певні реакції на різні ситуації, на перший погляд, не пов'язані з логікою, стають настільки потужними? Чому, наприклад, в певні моменти ваш голос здається вам більш тривожним, а поведінка не відповідає тому, що ви собі планували? Може, ви помітили, як ваше тіло автоматично реагує на стрес, наприклад, ви стискаєте кулаки чи напружуєте шию, навіть не замислюючись над цим. Ці зовнішні прояви емоцій не є випадковими, вони є результатом глибинних психічних механізмів, які утворюються в процесі нашого життя. Комплекси, як пояснював Карл Юнг, не обмежуються лише нашими думками. Вони живуть у тілі, голосі та виборі, вони є не лише відображенням того, як ми думаємо, але й тим, як ми діємо в реальному світі. Юнг стверджував, що всі ці прояви є невипадковими і навіть не завжди підконтрольними свідомому розуму. Вони можуть бути вираженням внутрішнього конфлікту, невирішених емоційних переживань або навіть незавершених психологічних процесів. З точки зору Юнга важливо зрозуміти, що ми часто відчуваємо і переживаємо ці комплекси через емоційні сигнали, які дають нам наш організм і поведінка. Вони вказують на глибші підсвідомі процеси, і лише через самоспостереження та рефлексію ми можемо розібратися, що саме викликає ці реакції і як з ними працювати. Як ви реагуєте на стресові ситуації, коли ви відчуваєте тиск або напругу, як ваше тіло автоматично реагує? Багато хто з нас не замислюється над тим, як його тіло передає емоційні стани. Однак Юнг підкреслював, що комплекси можуть проявлятися саме через фізичні реакції. Це не лише мова тіла, це можливість для підсвідомості виявляти свої приховані емоції. Один із прикладів – напруга в м'язах при стресі. Уявіть ситуацію, коли ви перебуваєте в неприємній для вас ситуації, яка викликає відчуття страху чи невизначеності. Можливо, ви не усвідомлюєте, але ваше тіло автоматично реагує. Ви починаєте швидше дихати, м'язи шиї і плечей стискаються, обличчя набуває напруженого виразу. Всі ці реакції є сигналами того, що ваші комплекси і внутрішні страхи активуються на фізичному рівні. Юнг говорив, що ці фізичні реакції не випадкові. Вони є відображенням наших підсвідомих переживань, і саме через ці сигнали ми можемо вивчати свої глибинні страхи та внутрішні конфлікти. Це важлива частина саморозуміння, і лише через прийняття цього процесу ми можемо почати працювати з нашими комплексами.
Давайте звернемо увагу на ще одну важливу частину нашої поведінки – голос. Коли ми говоримо, наш голос відображає не тільки наші думки, а й наші емоції. Наприклад, за допомогою голосу можна не тільки виразити емоції, а й зафіксувати певні психічні конфлікти. Якщо ви коли-небудь помічали, як ваш голос тремтить в стресовій ситуації або коли ви переживаєте сумнів, це є виразом ваших підсвідомих комплексів. Іноді ми можемо навіть не помітити, як певний тип голосу чи інтонації може свідчити про наші внутрішні переживання. Наприклад, страхи перед невдачею чи соціальними оцінками можуть проявлятись у слабкому, нерішучому голосі або, навпаки, в агресивній інтонації. Це також стосується вибору слів або навіть мовчання в критичний момент. Ви можете обирати уникати певних тем або ситуацій, навіть не усвідомлюючи, що саме ваші комплекси управляють цими виборами. Юнг вважав, що ці непомітні реакції і вибори є не тільки наслідком наших комплексів, але й шляхом до їх усвідомлення. Коли ми починаємо звертати увагу на наш голос, на те, як ми себе ведемо в стресових ситуаціях, ми можемо краще зрозуміти, що саме керує нами з підсвідомості. Самоспостереження і усвідомлення фізичних реакцій. Першим кроком до роботи з комплексами є усвідомлення їхнього впливу на наше тіло. Приділіть увагу своїм фізичним реакціям на стресові ситуації. Визначте, де ви відчуваєте напруження, чи це в плечах, шиї, животі. Це дасть вам перше уявлення про те, які емоції або страхи вас турбують. Тільки через самоспостереження ви зможете зрозуміти, як саме комплекси проявляються в вашому тілі. Робота з голосом і мовними патернами. Ваш голос може багато розповісти про ваші комплекси. Звертайте увагу на свою інтонацію, на те, як ви говорите під час стресу. Чи помічаєте ви, що ваш голос тремтить, чи звучить він нерішуче, коли ви говорите про важливі для вас теми? Це може бути знаком того, що ваші страхи чи сумніви підсвідомо проявляються в голосі. Важливо навчитися бути свідомим щодо цього і працювати над покращенням свого мовлення, навіть якщо це означає просто дозволити собі бути більш відкритим і прямим. Перегляд виборів і прийняття рішень. Наші вибори часто відображають наші глибинні страхи або комплекси. Погляньте на ситуації, в яких ви відчуваєте труднощі у прийнятті рішень. Наприклад, чи ви боїтесь відмовити людині, щоб не здатися поганим? Чи уникали ви важливих розмов або рішень, бо боялись, що вас осудять? Важливо зрозуміти, що за цими виборами часто стоять наші непроцесовані емоції або страхи.
Практика самоприйняття і позитивних змін. Важливо почати приймати свої комплекси не як щось негативне, а як можливість для зростання. Це процес, у якому ви вчитеся не тільки розуміти свої страхи, але й приймати їх. Тільки через прийняття ми можемо змінити свої фізичні реакції, покращити свій голос і зробити більш зрілими наші вибори. Це шлях до внутрішньої гармонії. Чи коли-небудь ви замислювались, чому певні емоції або спалахи агресії здаються вам настільки сильними та невід'ємними від вашої реакції на певні ситуації? Ви коли-небудь звертали увагу, що ваша поведінка змінюється в моменти стресу або тривоги? Чому ваші рішення, які здаються такими простими для інших, для вас можуть бути пов'язані з важкими внутрішніми конфліктами або відчуттям страху? Карл Юнг говорив, що комплекси живуть не тільки в нашій свідомості чи фізичному тілі, а й в наших емоціях та поведінці. Вони часто проявляються через наші дії, інстинкти, що керують нами, коли ми опиняємось в стресових чи емоційно напружених ситуаціях. Юнг наголошував на тому, що ми не завжди розуміємо, як часто наші емоції, реакції і вибір бувають результатом наших підсвідомих комплексів. Комплекси – це не просто переживання, які пов'язані з конкретними ситуаціями. Вони являють собою вроджені психологічні структури, що утворюються в результаті пережитих травм, стресів або реакцій на зовнішній світ. Це можуть бути комплекси, пов'язані з неповноцінністю, провиною, страхом відмови або гнівом. Вони залишають своє відбиття в нашій свідомості і на підсвідомому рівні. Але важливо зрозуміти, що ці комплекси не просто живуть в нашій свідомості, вони мають безпосередній вплив на наші емоції, взаємодію з іншими людьми та вибір у житті. Поглянемо на це через кілька практичних прикладів. Ви, наприклад, відчуваєте сильний гнів у ситуаціях, коли хтось робить вам зауваження, навіть якщо ці зауваження не є критичними. Чому так відбувається? Це може бути проявом комплексу неповноцінності чи комплексу жертви, який був сформований у вас через певні ситуації в дитинстві або в процесі дорослішання. Ті самі емоції можуть спалахнути при відчутті критики або відмови. Ваш гнів – це не просто фізіологічна реакція, а спроба підсвідомо захистити себе від відчуття низької цінності, яке виникає через комплекс неповноцінності.
Інший приклад. Ви відчуваєте постійну тривогу перед важливими зустрічами або прийняттям рішень. Це може бути пов'язано з глибокими комплексами, що виникли з дитинства, коли вам часто ставили виносити рішення, але водночас не підтримували або не визнавали ваших виборів. Це створює невпевненість у прийнятті рішень, і навіть прості вибори починають викликати паніку. І ось ми повертаємося до того, що говорив Юнг. Наші комплекси не завжди очевидні для нас, але вони мають потужний вплив на те, як ми себе відчуваємо і як діємо. Вони виступають як підсвідомі програми, які запускаються в момент стресу, що змушує нас вести себе так, ніби ми не маємо іншого вибору. Іноді ми не можемо усвідомити, як наші комплекси впливають на наші вибори. Проте, уважно спостерігаючи за своїми реакціями, можна побачити чітку закономірність. Ми часто робимо вибір, який підтверджує наші підсвідомі переконання, навіть якщо ці переконання не приносять нам користі. Ось приклад. Ви перебуваєте в складних стосунках і намагаєтесь змінити ситуацію, але весь час опиняєтесь у тій самій динаміці, де вас не чують або не розуміють. Ви намагаєтесь довести свою правоту, намагаєтесь вразити іншого, постійно намагаєтесь зробити все правильно. Це може бути проявом комплексу жертви, де ви підсвідомо вірите, що ваші потреби не мають значення, або що ви не заслуговуєте на здорові стосунки. Тому ви продовжуєте робити вибір на користь ситуації, яка підтверджує ваші підсвідомі переконання, і не в змозі змінити її, хоча хочете цього. Юнг говорив, що наші комплекси і внутрішні конфлікти створюють певні психологічні механізми, які ускладнюють процес прийняття рішень. Тому важливо зупинитись і звернути увагу на ці механізми, щоб мати змогу зробити усвідомлений вибір. Визнання і прийняття. Першим кроком до роботи з комплексами є визнання їх існування. Юнг вірив, що ми не можемо змінити те, що не готові побачити. Задайте собі питання, які емоції я відчуваю у важливих ситуаціях, які мої автоматичні реакції на критику чи відмову. Це допоможе вам усвідомити, що саме ваші комплекси керують вами. Самоспостереження. Немає нічого важливішого, ніж почати спостерігати за власними реакціями. Тільки через усвідомлення своїх автоматичних патернів ми можемо почати змінювати їх. Спостерігайте, коли ви відчуваєте тривогу, гнів чи страх, і спробуйте зрозуміти, що саме викликає ці емоції. Заміна переконань. Як тільки ви визнали свої комплекси і з'ясували їх причини, наступним кроком є заміна старих переконань.
Юнг вважав, що для того, щоб трансформувати свої страхи та комплекси, потрібно змінити спосіб мислення. Почніть з позитивних афірмацій і нових переконань, які підтримують вашу впевненість у собі та вашій здатності приймати усвідомлені рішення. Інтеграція через дію. Важливо не лише змінювати своє ставлення до себе, а й почати діяти в умовах, які раніше викликали страх чи сумніви. Наприклад, якщо ви часто уникали відповідальних рішень, спробуйте робити перші кроки до змін. Це допоможе вам зламати старі шаблони і рухатися до нових можливостей. Зміцнення внутрішньої опори. Зміцнюйте свою внутрішню опору через медитацію, саморефлексію та особисті практики. Самопідтримка – це ключ до подолання страхів і комплексів, що керують вашими емоціями і виборами. Чи помічали ви, що іноді певні стосунки або взаємодії з іншими людьми викликають у вас сильні емоції? Наприклад, чи траплялося вам відчувати відразу або невмотивовану агресію по відношенню до когось, кого ви добре знаєте? Чи часто ви відчуваєте невдоволення, не розуміючи повністю причин цього? Це питання не просто про зовнішні ситуації, а про внутрішні механізми, що керують нашою поведінкою. І, за словами Карла Юнга, наші комплекси не лише живуть в нас, вони активно взаємодіють із зовнішнім світом через людей, яких ми зустрічаємо. Юнг вважав, що те, як ми сприймаємо інших і як ми взаємодіємо з ними, безпосередньо залежить від наших внутрішніх психологічних конфліктів і комплексів. Коли ми стикаємось із іншими людьми, часто не усвідомлюємо, що наші реакції на них – це не лише результат їхніх дій, але й прояви нашої внутрішньої незграбності або неврівноваженості, що виникають через непроцесовані емоції. Комплекси за Юнгом можуть сильно впливати на наше сприйняття соціальних взаємодій. Це ті невидимі сили, які спонукають нас діяти певним чином, навіть якщо ми цього не хочемо. Наприклад, люди з комплексами неповноцінності можуть відчувати постійну потребу доводити свою цінність іншим, і це створює постійне напруження в стосунках. Ті, хто відчуває комплекс провини, можуть постійно прагнути бути ідеальними в очах інших, що може призвести до внутрішнього вигорання. Поглянемо, як комплекси проявляються в конкретних соціальних ситуаціях. Уявіть ситуацію, коли ви відчуваєте себе непочутим або непоміченим під час спілкування з близькими людьми. Це може бути сигналом того, що в підсвідомості є комплекс неповноцінності, який ви не усвідомлюєте. Той, хто постійно почувається меншим або недостатнім у порівнянні з іншими, може непомітно впливати на свої стосунки через страх бути відкинутим або неоціненим.
Такі люди можуть з часом втратити впевненість у своїй здатності до нормальних взаємодій і можуть почати уникати важливих комунікацій. Їхня поведінка, хоч і не очевидна, все одно відображатиме цей внутрішній страх, коли вони замовкають або реагують на невеликі зауваження агресією чи відстороненістю. Інші комплекси, такі як комплекс жертви, можуть проявлятись через прагнення уникати конфліктів або, навпаки, створювати конфлікти, щоб викликати співчуття або увагу. Люди з таким комплексом часто відчувають себе безсилими або залежними від інших і мають труднощі з тим, щоб брати відповідальність за своє життя. Вони часто перекладають свою нещасливу долю на оточення, замість того, щоб взяти на себе відповідальність за зміни. Часто комплекси стають перешкодами на шляху до розвитку здорових і гармонійних стосунків. Коли ми не усвідомлюємо, як наші страхи та комплекси впливають на наше сприйняття інших, ми можемо втратити можливість побудувати взаєморозуміння. Наприклад, люди з комплексом провини можуть постійно намагатися задовольняти бажання інших, нехтуючи своїми потребами. Це може призвести до того, що людина втрачає своє справжнє «я» і починає жити не для себе, а для інших. Інший приклад – коли людина, яка має комплекс недостатності, постійно шукає підтвердження своєї вартості через інших. Це може проявлятись у потребі отримувати схвалення чи навіть хвалебні відгуки від оточуючих. Водночас такі люди часто відчувають гіркоту, коли цього схвалення не отримують, що лише підсилює їхні комплекси. Здається, що це нескінченний круг. Комплекси ведуть до певних реакцій у взаємодії з людьми, ці реакції підкріплюють комплекси і ще більше заглиблюють внутрішні блоки. Тому важливо зупинитись і замислитись, чому саме ми так реагуємо на інші людей і на ситуації, в яких перебуваємо. Це дозволяє не лише позбутися комплексу, але й покращити стосунки з оточуючими. Усвідомлення своїх реакцій і емоцій. Першим кроком є визнання того, що ваші соціальні реакції можуть бути результатом підсвідомих комплексів. Це можуть бути прояви гніву, страху, сорому чи потреби в схваленні. Задайте собі питання: чому я так реагую на критику або похвалу? Чому я відчуваю себе незручно в певних ситуаціях? Визначення кореня комплексу. Кожен комплекс має свою причину, яку можна зрозуміти через самоспостереження. Важливо зрозуміти, чи є ці реакції наслідком дитячих травм, соціальних очікувань чи якихось інших переживань. Чим чіткіше ви зможете визначити джерело, тим легше буде з ним працювати. Практика самоприйняття. Щоб подолати комплекси, важливо навчитися приймати себе такими, якими ми є.
Це не означає бути ідеальним або завжди виконувати чужі очікування, а приймати свої сильні та слабкі сторони. Прийняття своїх темних частин дозволяє не шукати зовнішнього схвалення, а діяти з внутрішньої впевненості. Покращення комунікації. Навчіться виражати свої емоції без страху бути осудженим. Під час стресових ситуацій або конфліктів не бійтеся відкрито говорити про свої почуття. Це дозволить вам не тільки зменшити негативний вплив ваших комплексів, але й зміцнити стосунки з іншими людьми. Робота з емоційними бар'єрами. Щоб позбутися соціальних комплексів, необхідно працювати з бар'єрами, які створює страх. Робіть малими кроками, щоб долати ці бар'єри, наприклад, намагайтесь говорити з людьми на ті теми, які раніше викликали у вас тривогу або дискомфорт. Чи коли-небудь ви відчували, що ваше життя немов потрапляє в певну пастку через власні думки або реакції на зовнішні обставини? Чи помічали, як важко інколи приймати рішення або діяти через невідомі внутрішні бар'єри, які ніби утримують вас на місці? Може, вам здається, що ви робите помилки знову і знову, навіть коли намагаєтесь зробити правильний вибір. Карл Юнг говорив, що більшість наших внутрішніх бар'єрів і психологічних обмежень виникають через комплекси. Ці комплекси не обмежуються лише нашими думками. Вони пронизують нашу поведінку, вибір, мови тіла і навіть емоції. Вони змушують нас діяти не так, як ми хочемо, а так, як вимагає наша підсвідомість. Вони не просто керують нами, вони блокують нашу внутрішню свободу і не дають нам досягати справжнього потенціалу. Юнг стверджував, що лише через інтеграцію цих комплексів можна звільнити себе і досягти справжньої внутрішньої свободи. Прийняття своїх страхів, сумнівів і невпевненості – це шлях до розкриття себе як цілісної і автентичної особистості. А отже, щоб побудувати впевненість у собі та стати справжнім, потрібно зняти ці бар'єри та відкрити нові горизонти можливостей. Комплекси – це підсвідомі психічні структури, які формуються під впливом негативного досвіду, невдалих взаємодій чи неприязних ставлень до нас. Наприклад, дитина, яка постійно чула «ти не можеш це зробити», «на ти недостатньо хороший», може сформувати в собі комплекс неповноцінності. Такий комплекс може призвести до того, що в дорослому житті людина боїться брати на себе відповідальність або постійно сумнівається в своїх силах. Ті ж комплекси можуть проявлятись у нашій поведінці, вони змушують нас уникати ситуацій, де нам потрібно буде проявити активність або лідерство. Це стає внутрішнім бар'єром, який ми не можемо побороти, поки не зрозуміємо, що це всього лише психічна пастка, в яку ми потрапили.
Юнг вважав, що комплекси – це частина нашої психіки, яку ми можемо інтегрувати в себе через розуміння і прийняття. Вони не повинні залишатись непоміченими чи замкнутими в нас, як темні, неприємні частини. Вони мають бути усвідомлені, прийняті і змінені, щоб ми могли стати більш вільними у своїх діях і взаємодіях з іншими. Зрозуміти, як комплекси проявляються у вашому житті, можна лише через глибоке самоспостереження. Задайте собі питання, чому я часто відчуваю невпевненість, коли приймаю рішення, що мене стримує від дій, які я знаю, що повинні бути корисними? Важливо навчитися спостерігати за своїми реакціями в складних ситуаціях і звертати увагу на те, що викликає найбільше напруження. Самоспостереження – це практичний спосіб розпізнати, як комплекси проявляються через фізіологічні реакції, голос, міміку або навіть мовчання. Якщо ви помічаєте, що в певні моменти ви стаєте замкнутим або роздратованим, запитайте себе, чому це відбувається. Важливо зрозуміти, що ваше емоційне та фізичне тіло реагує на підсвідомі комплекси, які можна зупинити лише через осмислення і зміну. Юнг наголошував, що лише через розуміння внутрішніх бар'єрів ми можемо почати змінювати свою поведінку, ставлення до себе і світу навколо. Це необхідний етап для досягнення справжньої свободи, коли ваші реакції та емоції не контролюються старими комплексами, а стають вашими свідомими виборами. Самоприйняття і визнання своїх обмежень. Перший крок до змін – це визнати, що ваші комплекси існують і впливають на вашу поведінку. Важливо бути чесним із собою і зрозуміти, що комплекси не визначають вашу цінність, але вони можуть сильно обмежувати ваше життя. Прийняття того, що це частини вашої особистості, дозволяє вам перейти до наступного етапу – їх трансформації. Виявлення кореня комплексу. Щоб почати працювати з комплексом, потрібно зрозуміти, де він почав формуватися. Це може бути важко, але через саморефлексію та аналіз минулого ви зможете виявити, що стало джерелом ваших страхів або невпевненості. Як тільки ви знайдете це коріння, ви зможете почати змінювати його вплив. Позитивні афірмації та зміна переконань. Коли ви почнете усвідомлювати, як комплекси керують вашими реакціями, можете змінювати свої підсвідомі переконання. Це важливий крок на шляху до внутрішньої свободи. Використовуйте позитивні афірмації, які підтримують вашу впевненість і розуміння того, що ви цінні і здатні діяти з внутрішньою силою. Дія і практика. Найважливіший етап у роботі з комплексами – це дія.
Юнг говорив, що реальні зміни відбуваються лише тоді, коли ви починаєте діяти в ситуаціях, що викликають страх або невпевненість. Потрібно робити кроки до своїх цілей, навіть якщо це страшно. Перемога над комплексами досягається через практичні дії, які підтверджують ваші нові переконання. Створення нового світу навколо себе. Як тільки ви почнете змінювати свої внутрішні переконання і звички, ваш зовнішній світ почне змінюватися. Це включає в себе зміни в стосунках, на роботі та в особистому житті. Ваше нове ставлення до себе дозволить вам створити нову реальність, де комплекси більше не будуть перешкодою для ваших прагнень і цілей. Якщо вам було корисно дізнатися, як позбутися комплексів і досягти внутрішньої свободи, ставте лайк і підписуйтесь на канал. В наступних відео ми продовжимо досліджувати техніки та психологічні підходи, які допоможуть вам змінити своє ставлення до себе і свого життя.